Всім привіт! <laughs> При світлі дня йду додому зараз, йду через парк, в шапці, тепло вдіта, прохолодно, і сніжок знову пішов, так прямо насолоджуюсь цим днем, тому що це ненадовго. <laughs> Тільки сьогодні, а там, я думаю, що на Новий рік буде, ну, таке, або дощ, або плюс десять, як завжди. Тільки що заходила в кафе, там, де є Wi-Fi, але замовила собі каву, Wi-Fi нічого в мене не тягнуло. І зв'язка мобільного інтернету, можна сказати, його немає. Тобто не написати, деякі пару повідомлень я отримую, оповіщень, але ну, від цього толку нуль. Тому я взагалі, можна сказати, не на зв'язку. По Одесі я телефонувала також, ну, це неможливо. Тому прогулююсь, ловлю сніжок в парку спокійно, тихо і можна насолодитись цим днем, тому що по місту працюють генератори. Можливо, зараз ще десь зайду, <laughs> чайку поп'ю, тому, тому що потрібен мені Wi-Fi. Ой, дивіться, такий сніг пішов, знаєте, прям рясненький. Я думаю, що я зараз, може, ще трошки тут походжу, бо завтра вже все буде тепло, дощ буде. Сонця нема в нас вже давно. Ой, яка краса. Я так трошки <laughs> виглядаю, до речі, в кафе дівчата всі, хто в шапці. З вчорашнього дня немає світла. Ну, у квартирах прохолодно, наприклад, я не можу без світла, щоб не висушити, помити голову, тому що, ну, по-перше, вона просто не висохне, по-друге, ну, захворіти це просто ізі. <laughs> Тому що, ну як, навіть я не знаю, коротке волосся чи висохне при шістнадцяти градусах, наприклад. Хто в капюшоні, хто в шапці, хто з хвостиком, хто з косичкою. <laughs> Ну, така реальність, але ця зимова погода піднімає мені настрій.
Всім привіт і добрий ранок. Продовжую свій влогмас. Продовжую свій влогмас, навіть не знаю, як він про що буде, але щось знімаю. Ми сьогодні сьоме грудня, з п'ятого грудня ми без світла і були без тепла. Сьогодні вранці нам тільки дали. Вчора, уявляєте, плюс п'ятнадцять було в квартирі і пар з рота йшов. Такого ще не було. Ну нічого, слава Богу, вранці дали. І ось хочу показати, що я знаю, що з вчорашнього дня вже потроху почали подавати світло побутовим споживачам в Одесі, в різних районах. До нас це ще не дійшло, але в будинку напроти кактус магазин, і там є світло в цьому будинку, тому що коли нема світла, то в них не горить вікно, там ялинка, гірлянди, просто темно. І зазвичай нам, ну, і тут, і там вимикають, тобто якщо в нас є світло, то і там є світло, нема в них, то й нема в нас. Ну, декілька, здається, раз чи два було так, що в нас було розбіжно. І я вже переживаю, чи не забули за наш будинок. Зранку прокинулась, знаєте, так взагалі нічого не хочеться, хочеться просто лежати, я не знаю, <laughs> чекати світло. Але думаю, та ні, так діло не піде, вже помила плиту, поснідала і, мабуть, зараз піду мити ванну і умивальник, унітаз, тому що, в принципі, вода є і це можна зробити. Поки я чекаю світло, вже дві доби, як його немає. Ну, навіть більше, насправді його дали п'ятого в день, і вже була тривога, і воно вимкнулось години через пів хвилин, через сорок, тому неважливо. Гірлянди на батарейках. Тут у нас і е, звичайні гірлянди від е, мережі, і на батарейках, ось так дві. Але це була гарна ідея, тому що, знаєте, хоч трошки додає настрою сидіти скільки без світла. На Новий рік також або на свята різдвяні може не бути, тому виручає.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Ура, ура, ура! Я не знаю, який буде цей влогмас, тому що я потрошки знімала, і після обстрілу п'ятого грудня прилетіло нам прямо в місто, і не було світла у нас знову майже три доби. Ну, не три, насправді три дня, та й не було. П'яте, шосте і сьомого аж ввечері нам дали світло, слава Богу. Ще й, здається, на добу. Ну, писали, що дадуть на добу, тому що треба прогріти місто. Е, я не знаю, чи я буду монтувати і додам те, що я вчора знімала, тому що насправді у нас на вулиці вчора зранку було світло. Я сподівалася, весь день чекала, що от-от і в нас з'явиться, тому що нас, ну, разом відключали. А це ось так вся вулиця, і світофло, і світофори працюють, і ввечері вже там ліхтарі вімкнули. Я бачу скрізь світло, а в нас нема. І цей плащ Ярославни я, мабуть, <laughs> залишу і не буду, тому що в мене, знаєте, був апдейт просто, а ще в нас нема світла, а ось на вулиці є, а в нас ще нема. Ну, слава Богу, сьогодні ще вчора з вечора є. І хоч, може, на день, але ну, скоро, скоро будемо дикі.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, We don't need no more. Even
Знову всім привіт! Буде трошки такий сумбурний влогмас, тому що, ну, з світлом, да, ситуація складна, хоча нам його давали на добу, але його знов немає, і холодно. Я зібралась зараз поруч біля мене, піду в магазин, тому що не знаю, хочу сьогодні застати, коли включать світло, коли це буде, можливо, вночі вже, можливо, вдень, але треба е, подивитись мені ще чобітки. Зайду, можливо, в якесь кафе, зловити Wi-Fi. О, треба, до речі, взяти про всяк випадок зарядку, хоча я думаю, зараз тут по району немає світла і е, в кафе <laughs> немає ні місць, ні е, розеток, ні розеток вільних, тому хоч пройдусь, прогуляюсь, тому що сьогодні прям так накриває спати. Е, можливо, прийду, зроблю тренування. Я собі скачала з Ютуба, щоб в мене було воно на комп'ютері, тому що він мене добре тримає заряд. Ну, можна, в принципі, та, там. І, можливо, ще таку зроблю якусь йогу. А ще хочу показати, замовляла на iHerb вітаміни і замовила бальзам для губ, вазелін. Перше пробую, але він непоганий. Прям зволожує губки. Поки що подобається, тільки що упаковка, от, то, що туди пальцем потрібно залазити. Ну, подобається. На українській мові почала читати Дена Брауна «Янголи і демони». Я полюбляю читати його історії, його книжки. Читала «Код да Вінчі», «Джерело» і «Інферно». До речі, також українською мовою читала його книжки.
І я навіть хочу перечитати ще раз Код да Вінчі, мабуть. І поки що, скільки я там прочитала, сторінок сто, мабуть, плюс-мінус. Ну да, цікаво. Буду продовжувати. Це просто вчора цілий день було світло, я не поверталась до цієї книжечки і була трошки зайнята. Впевнена, що скоро <laughs> я її закінчу. Буду шукати щось нове. Так, поки я тут з вами спілкувалася, я чесно, от, от була близько до того, щоб вийти, потім думаю, запишу хоч щось, тому що взагалі якийсь дивний в мене влогмас, з'явилось світло. <laughs> Так, я дуже рада, так що зараз переодягаюсь і йду мити голову. Помию голову завтра на свято, чи буде, коли наступного разу буде світло, я не знаю. Не буду ризикувати, краще помию зараз, якщо що, завтра ще раз помию. Це таке. Я заходила в Єву і купила те, що закінчилось, ватні диски від літо, такі ж ватні палички, шампунь взяла Пантін цього разу. Ось така штука мені подобається, тому що його вистачає ну, дуже надовго, бреф закінчиться, мабуть, раза в три швидше, ніж цей дак. І прості такі серветки, ну, взяла бюджетні для столу. І в Таврії В класна знижка на ось цю мілку з вишнею, не пробувала ніколи, цікаво. Взяла сосиски з індичкою, також вони там були, е, зі знижкою. Так, ялиночка сяє, є ще поки світло, тому будемо дивитись фільм вже вечір. І я буду завершувати цей влог, тому що на завтра йду на день народження і не знаю, чи я в неділю, можливо, розпочну новий влогмас, або такий в мене буде <laughs> а-ля вихідний. Тому хочу подякувати вам за перегляд. Вибачайте, що, можливо, трошки не той контент, так скажем, да? Хотілося щось більш затишнішого. Але, ну, зараз такі в нас умови. Бажаю всім мирного неба, спокійного дня, вечора, ночі, <laughs> в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І до наступних зустрічей в новому відео.